Нині сміття на селищі Гірничому збирають на звичайних контейнерних майданчиках, які до пуття не облаштовані. Активісти народного контролю запропонували чиновникам свій план дій – перенести контейнери у ось ці колишні сміттєзбиральні бункери. Та поки комунальники визначаються, серед населення зростає напруга. Раніше сміття на Гірничому збирали у ось такі сміттєзбиральні споруди. Потім на селищі встановили звичайні контейнери, а сміттєзбиральники позакривали.
Коли вітер дує, пакети розірвані, воно куди летить? Воно все летить на проїжджу частину. Там його ніхто не вбирає. Дворник наш убирає цю територію. Там ніхто не вбирає.
Активіст громадського руху «Народний контроль» Дмитро Фоменко запропонував місцевим чинам облаштувати сміттєзбиральники та поставити туди контейнери.
Стены, крыша и ограждение можно сделать, освещение провести. Вот это вот наше требование. Был ответ, что они это сделают.
Раніше міські чиновники обіцяли розглянути наш варіант вирішення проблеми та досі залишаються у роздумах. Люди нагадують про себе.
Нам треба, щоб стояли тут контейнери. Два дома, гляньте, 90 квартирні дома.
Туда далеко мне носить это. И то мне там не нравится, знаете. А так же культурно люди бросали, собаки разрывают и это.
Підтримує ініціативу громадського активіста Дмитра Фоменка і начальник місцевої приватної житлової компанії.
Там ворота есть. Эти ворота можно модернизировать, сделать калиточку вырезную, да? Ну, это несложно сделать. Жильцы даже своими руками на сегодня согласны сделать, чтобы сделать эту все-таки в бункере мусорную площадку.
Аби дізнатися, коли врешті-решт проект народного контролю розглянуть, Дмитро Фоменко записується на особистий прийом головного комунальника міста Олександра Хачатуряна. Від нашої знімальної групи переговори приховують.
Я попрошу, давайте, ну, как бы, чтобы мы работали в нормальном ключе. Мы общаемся с
Олександр Сергійович.
Наше тут ненормально.
заявителем, а вы, ну, тогда извините, значит, я...
Олександр Сергійович, я як заявник не проти, щоб були присутні.
Нет, ну тогда делаем перерыв в личном приеме. Извините.
А через скільки продовжиться прийом?
Прошу вас. А я вас прошу.
Активісти народного контролю після перемовин письмово звернулися до спеціальної комісії міської ради, аби придумали, як перенести сміттєві баки.
Хотілося б почути, що пропонують, і щоб це не під ковдрою відбувалося, а щоб це відбувалося з людьми, щоб виходили на.
Це відкрите засідання комісії.
Народний контроль і надалі відстежуватиме долю сміттєвих майданчиків на селищі Гірничому. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.